Сьогодні ми з вами розбираємося з фреймами. Давайте спочатку розглянемо простенький приклад. Він у вас тут, ну, трішки я пропущу теоретичний матеріал, зараз буду на прикладі все це показувати. Тобто бажано все це перечитати. Ми зараз повернемося до теоретичного матеріалу. І ось у нас тут є практичне завдання, є якийсь код. Якщо ви отак будете копіювати зараз, то ви нічого хорошого з того не отримаєте, тому що всі лапки вони будуть перетворені в коди. Тому вам пропоную відкрити через Google документи і тоді скопіювати цей код. Але, звичайно, ми цей код трошки будемо змінювати. Дивіться, я беру саме кусочок кода, ось цей, виділяю, копіювати. Ну і тепер мені треба, є два варіанти. Один варіант – це я буду використовувати комп'ютер. Для цього я відкриваю програму Блокнот і вставляю цей код сюди. Інший варіант – я буду працювати в середовищі Репліта. Ну, деякі учні працюють в середовищі Репліта. Для цього я створю зараз, зайду в Replit, натисну Create. До речі, я можу дати посилання на Replit, зараз копіювати. І вам от сюди в чат, як і раніше, Єгорчику, я рада, що ти прийшов на урок. Натискаємо, це вас, ви переходите на Replit. І тепер ми створюємо новий, дивіться, де я тут нажала. Давайте я зараз перейду заново разом з вами. Я отак перейду через усе посилання. Нажимаємо. Попадаємо, ну я вже в своєму кабінеті. Якщо раптом ви побачите не такий екран, а ось такий екран, це означає, що вам треба зайти в свій кабінет. Так, а тільки воно зараз старт. От такий зараз екранчик цікавий виходить. Раніше були зірочки якісь, тепер отаке щось цікаве. Дивіться, щось таке показують відео нам цікаві. Нам треба натиснути Start Budding і продовжити з Google. Вибираємо аккаунт свій, заходимо і ми потрапляємо в середовище Replit. Трошки поміняв свій зовнішній вигляд Replit. Тепер натискаємо «Створити REPL» і вибираємо тут другий пункт HTML, CSS, JavaScript. Все, натискаємо «Створити REPL». У нас відкривається віконечко з якимось певним кодом вже, але нам треба вставити той код, який ми бачимо. Чи щоб тут не дуже поламати всю структуру, тому що воно якби потрібні деякі команди, я вам можу сказати, що нам зараз не потрібно. Цей лінк нам не потрібний, тому що ми не використовуємо CSS. Можна його стерти. Далі, оцей Hello World там також не потрібний, і скрипт також не потрібний.
До речі, ці body також будуть не потрібні нам, тому що ми сюди будемо вставляти ось оцей код. Зараз я ще разочок скопіюю, я розумію, що я вже щось інше скопіювала. Значить, я беру не все повністю тепер копіюю, а беру тільки оцей кусочок, там, де frame set виходить. І ось до цього моменту. Копіювати. І в Replit, так, Replit, де наш Replit? Вже десь Replit ось тут, напевно. Да. От сюди ми вставляємо. Нам пропонує ще body вставити, ми відмовляємося від цього body, нам воно не потрібне. Ой, тільки у нас, подождіть. Отак, залишаємо. Дивіться, у нас є дві сторіночки. Одна сторіночка у нас в Replit і, це для тих дітей, я показую, які працюють з телефонів. Ті діти, які працюють на комп'ютері, в них оця сторіночка ось тут, в блокнотику. Зараз я зайві блокнотики позакриваю, щоб вони нам не заважали. А, це, подождіть, це наш блокнотик. Це, напевно, наш блокнотик, а це не наш блокнотик. Все. Тепер, оскільки нам треба буде, щоб якісь файли HTML відкривалися, то в нас вони були на минулому уроці створені. Скажіть мені, будь ласка, у вас є файлики з минулого уроку? От ви створювали карту зображень, да, і отут ви мені щось здавали. От у нас є дітки поздавали, і тут є файлики в них. Значить, якщо у вас раптом немає цих файлів, а таке може бути, тому що діти деякі в нас не дуже гарно стараються і роблять файли, тому давайте я до сьогоднішнього уроку прикріплю пару файлів, які би ви могли використати. Значить, я беру ось сюди до завантажу файли, які ви зможете скачати і використати в себе. Перегляд, я вам оцей файлик надам. Оцей.
А де треба копіювати? Бо тут, ну, ніякого нового завдання нема.
Зараз покажу. Так, зараз я це виділю вже, те, що вам потрібно надати зараз. Ось так, по-моєму, всі наші файлики. Телефон, телефон, селфон, да. От зараз оці файлики, які я тут долучу до урока, зараз я покажу, де копіювати. От всі оці файлики ви можете скачати тепер на цьому уроці. Так, дивися, є інструктивна картка, ось вона. В інструктивній картці в тебе є, так трошки пролистати, і отут є практичне завдання. Ось воно. Тільки треба відкрити через Google документи, щоб ти міг оцей код взяти.
Ми зараз будемо з ним розбиратися, з цим кодом. Тобто я його помістила, цей код.
Так, а на якому? На вчорашньому завданні?
Да, справа в тому, що я не виставляла сьогодні ніякий урок ще.
А. А, зрозумів.
Бачите, в мене опубліковано 8 травня був цей урок, і тому його дата здачі, дивіться, 19 травня. Я трошки подовжила дату здачі, тому що нам тривоги заважали, і ми так його і не виконали. Якщо в паралельному класі є дітки, які заходять під час тривоги, і ми працюємо, то у вас, ну, немає таких діток, <coughs> тому мені доводиться трішки відставати. Хоча з тим класом я також <coughs> сьогодні робила те саме. І так, рухаємося. Далі. Зараз у мене трошки підвис. А, ні, не підвис, показалося.
А на якому рядку треба вставляти його?
Так.
На 10-му?
Ти в репліті?
Да.
Якщо в репліті, то дивися, ти вставляєш ось, що в тебе должно бути. Тут було body чи body, я його стерла.
Це є.
Тобто, виходить, 11 рядочок у мене з 11 до 17 воно зайняло.
Добре.
А тепер дивіться, що ми маємо міняти. У нас же ж посилання отут в блокнотику на файли якісь 2, 3, 1 HTML. Їх у нас немає. Тому ми маємо тут вказати ті файли, які в нас є. Дивіться, що я тут роблю. Тут, де 2 HTML, у нас такий файлик є, я називала на тому році кофе. Пам'ятаєте, був такий файлик про кофе інформація. Потім у мене був файлик, який називався Mac. Посилання на нього вказую. І отут я вказую не одиничка HTML, у нас буде, а буде інший, там, здається, у нас теле. Отак він називався. Отакі файлики я повинна написати як в репліті назви їх, так і ось тут написати. Значить, що це в нас за код? Давайте продумаємо. Дивіться, в нас frameset. Такий код використовується для того, щоб розділити наше вікно браузера на частинки. Якщо у нас слово є rows, то rows – це рядки. У нас відбувається розділення вікна браузера на два рядки. Причому в співвідношенні 60% до 40%. Тобто одна частинка, ну, все вікно розділяється на дві частинки. Уявили собі, оце наше вікно браузера, і ось проводиться отака, ну, якби лінія, розділяється на дві частинки. Одна частинка вікна займає 60%, друга займає 30%. Далі. Далі йде наступний у мене тег frameset cols, тобто розділяється на колоночки. І зверніть увагу, розділяється на колоночки у мене, оскільки цей frameset є внутрішнім в цьому фреймсеті, то у нас колоночки будуть утворені в першому рядочку, дві колоночки однакової ширини 50 на 50. Тобто, виходить, у мене буде перший рядочок, і в першому рядочку дві колоночки будуть, а другий рядочок буде суцільний. Значить, причому за допомогою тегу frame я кажу, які файли мені треба висвітити. Тобто я у цих двох колоночках буду висвітлювати інформацію про каву і про комп'ютери. А потім в нижньому цьому рядочку я буду інформацію про телефони висвічувати. Але зверніть, будь ласка, таку увагу на те, що тут файл title треба перебити, кажу файл тег title треба трошки перебити. Там якась помилочка, бо коли запускаєш, воно не працює. Я зараз його переб'ю з клавіатури, пропишу ще разочок сам оцей title. Не знаю, там начебто всі букви правильно, але чому не працює, не знаю. Так, все, оце один тег, який треба перебити. І тепер, якщо ви в блокнотику, ви маєте зберегти цю всю конструкцію в ту папку з минулого уроку, там, де лежать оці файли кофе, кава, комп'ютер і телефон. Тобто без них, якщо ви положите зараз файл в нову папку, то без отих файлів попередніх воно працювати не буде. Я даю команду файл зберегти як. Відкриваю класи. Зараз подивимося, 8А робила я чи не робила на тому уроці якусь папку. А напевно, я нічого не робила вам. Да? Попередній урок це у нас було 13 число, і в нас він так минув, урока не було. Але перед 13, мабуть, 9, ой, кажу 9, яке там було у нас, 13 мінус 7 це 8, 10 мало бути щось у нас, 10, 8.05 бачу у нас урок. А ну що тут у нас в цій папці? Зараз ми подивимося всі файли. А, є тут у нас все. Те, що ми на уроки робили, вони є. Кофе HTML, cellphone є. І в нас, одного файла в мене не вистачає. Знаєте, якого файла? В мене не вистачає мака. Чому? А тому що тоді на уроці ми, напевно, його не встигли, але Рома робив. Тому я, з вашого дозволу, перейду все-таки в папку 8Б, де в мене все повністю зроблено було. Тут мають бути всі файли, які вказані про каву, про комп'ютер Mac і про телефон теле. Я сюди зберігаю і збережу. Давайте виберемо всі файли отут. Назву давайте якусь надамо. Давайте напишемо фрейми. Можна писати українською мовою назву файла фрейми, але розширення файлу ми пишемо англійською мовою .html. Все. Натискаємо «Зберегти». І тепер я зайду в ту папку, куди я щойно зберегла. Ви в ту папку, де у вас знаходяться допоміжні файли. Ось ця папка 8Б і моя папка з прізвищем і датою. І ось тут я зберегла фрейми HTML. Клацаємо двічі.
І в нас десь є помилочка. Зараз ми будемо шукати нашу помилочку, тому що у нас не відкрилося так, як воно повинно відкритися. Давайте ми ще оцей title переб'ємо з вами закриваючий, бо я один title перебила, а другий title не перебила. Десь, мені здається, помилочка все-таки є. Так, title. Все. Ну, начебто все далі гаразд. Всі файлики в нас присутні. Зберігаємо файл, просто зберегти тепер. Давайте попробуємо оновити сторіночку. Все гаразд. Все відкрилося. Дивіться, у нас, як я й говорила, у нас розбите вікно браузера на два рядочки. У верхньому рядочку є дві колоночки, два віконечка такі окремі. І ось я можу скористатися смугами прокручування для того, щоб подивитися, пролистати, побачити якісь об'єкти. До речі, оці ось смуги, ось смуга рухається, я можу змінювати розміри цих частиночок. Тобто я можу як горизонтальну смугу підняти, зробити оце нижнє віконечко трошки більшим, так і оці вертикальні я можу змінювати. Тобто у мене частинки все вікно браузера поділено на окремі області. Або ще їх називають кадрами, на окремі кадри. Що робити, якщо ви працюєте в Replit? Якщо ви працюєте в Replit, то ви ось тут також замінюєте назви файлів. Значить, там, де 2 HTML, ми пишемо, що це наша про каву у нас буде. Отак я пишу. Ой, тільки у нас великі літери всі пішли. Зараз хвилиночку зменшимо. Отак ось. Це у нас про комп'ютер. Mac у нас, можливо, у вас інакше називаються файли, зверніть на це увагу. І тут у нас може бути той файл tele. Tele. Але ж дивіться, їх треба завантажити от сюди, щоб вони відображалися. Тобто, щоб в Replit все працювало, ми маємо ці файлики завантажити через команду завантажити файл, upload file. І тепер ми беремо, вказуємо, що у нас буде оце кава завантажуватися, далі буде завантажуватися ще Mac HTML і Tele HTML. Мало того, що ми завантажимо HTML файли, у нас ці файли працювати достатньо не будуть. Чому? Дивіться, я зараз запускаю. І в мене, бачите, малюночки в вигляді отаких невідомих значків відображаються. Хоча віконечко поділено так, як нас потрібно, щоб воно.
А як їх ці файли скачати, бо в мене нема тут ніяк.
Так, значить, як скачати, показую. Дивися, в тебе зараз долучено до останнього уроку ці файли. Да? От ти заходиш переглянути вказівки.
Да.
А що, я не завантажила їх? А, ні, це ось вони. Є, наприклад, ти береш, треба оцю каву HTML. Ти клацаєш по ньому. Далі у нас відкривається ось такі три крапочки є. Нажимаєш, відкрити в новому вікні і потім завантажити. Оця кнопочка використовується для завантажити. Нажимаєш, і воно в тебе завантажується на твій комп'ютер. Так, на телефоні. Хтось виконує на телефоні, хтось скачав ці файли чи ні? Там трошки, мабуть, відрізняється, як скачати на телефоні. Ром, ти на комп'ютері робиш?
Да.
А є діти, які працюють з телефона? Ну, можна, знаєте, що зробити? Не мучаться, а отак от. Взяли код, наприклад, скопіювали, якщо ви не хочете скачувати файли. Можна отут створити, от нажимається новий файлик, називаєте його там так, як ви хотіли. Там, ну, я зараз вже назву інакше, бо в мене Mac, наприклад, я не пам'ятаю, що я копіювала щойно. Я копіювала інформацію про Coffee House, про каву. Тобто я можу просто тут створити файл і назвати, так, я починала писати його. От, давайте я назву його Coffee1.HTML. І просто в цей файлик можна вписати, вставити отой код. Можна отак зробити. Ну, це буде те саме, що скачати файл на телефон, а потім доєднати. Можна тут створити через оцей новий файл і просто скопіювати код цього файла. До речі, можу вам надіслати код цього допоміжного файла, поки я скопіювала от сюди вам прямо в чат. Ви можете отсюди скопіювати його, створити новий файлик в репліті, отут через оцей плюсик, і утворити віконечко, куди вставити можете код, і відповідно він буде працювати. Тільки я назвала, зверніть увагу, кофе 1, бо в мене кофе вже є. Але дивіться, проблема в тому, що в нас не відображаються малюночки. Малюночки також треба завантажити. Тобто ми беремо через Upload файл, я повинна завантажити малюночок з телефоном, далі малюночок з кавою і малюночок з Mac, ну, з комп'ютером. Все, відкриваємо, тепер запускаємо, і ми бачимо результат. Ага, чомусь оцей файлик у мене третій не знайдено. А чому у мене третій не знайдено? Coffee House JPEG. Зараз подивимося, чому цей файлик, це я закриваю. Значить, у нас, теле, тут чомусь стерлася буква Є. Не знаю, чому вона стерлася, але вона там була. Тепер у нас все гаразд.
Відкриваються всі файлики, всі малюночки ось є. Тут просто малюночок досить об'ємний в файлі Mac, і там є текст у нас. Все в нас є, все працює. Тобто це в нас фрейми. Скажіть мені, будь ласка, когось вдалося отримати результат? Щоб... Да, слухаю, хто, в кого у Роми вийшло, бачу. Да, Рома, ти хотів сказати, що вийшло?
Да, получилось.
Молодці.
В мене вийшло теж.
Молодці. Значить, дивіться, якщо ви працюєте в Репліті, то ви надсилаєте мені, ще раз нагадую, через оце цього чоловічка invite. Отут треба тільки бігунок в праву сторону перемістити, копіюєте посилання, мені надаєте. Якщо ви робите на своєму комп'ютері, я вам пропоную такий варіант, щоб ви вже дорослі були. Дивіться, папка, вся папка, в ній лежить куча файлів. Якщо ви мені будете завантажувати по одному файлу, мені прийдеться скачувати по одному файлу, а потім їх всіх класти в одну якусь папку. Це дуже незручно. Тому я вам рекомендую подалі, якщо у вас буде багато файлів, от, наприклад, як в мене ось є папка з великою кількістю файлів, ви правою кнопочкою, якщо це на комп'ютері, ви його архівуєте. Як це архівується? Можна WinRAR, а можна через додаткові параметри. У мене встановлений WinZip ще, 7-Zip вірніше. І ось дивіться, додати до архіву. Скопіювали, зробили ви архів. Зараз ми подивимося, архів там мав утворитися. Ось дивіться, ось утворився архів. І ви цей єдиний файлик, це стиснуті файли всі, ви мені просто, коли здаєте завдання, завантажуєте лише оцей один файлик. І у вас виходить дуже красиво все. От ви будете старшими студентами, будете, щоб ви не завантажували викладачу кучу файлів, ви архівуєте цілу папку і просто цю папку, весь архів долучаєте. Мені так роблять діти вже в нашій школі, багато діток, наприклад, в 10-му, зараз відповім на питання, от подивіться, 10 клас у мене дуже часто здають роботи, зараз покажу буквально там випадковий, сьогодні ми ще нічого не робили, напевно, ось два учні здало. Ось Руслан Кравченко, дивіться, бачите, як виглядає? Один файлик. А коли я починаю його скачувати, я тоді розархівую і получу кучу файлів, які мені будуть потрібні. От, файлики. Діти, одну. Зараз трошечки пізніше я перезвоню туди, куди мені, бо ще урок у нас іде. Значить, зрозуміли, да? Як краще. А ще один варіант. Можна зайти, у вас же ж є необмежений доступ до Google диску. Ви цим маєте користуватися. Коли здаєте викладачам щось, значить, відкриваємо Google диск. Дивіться, в мене є папка 13.05, там куча файлів. Що я роблю? Я натискаю «Створити», «Завантажити папку». І ось сюди беру, там знаходжу свою папку, її локацію. Зараз вона в мене ось.
Класи. Ну, що ти там не підсвічуєш, підсвічуй мені класи. Так, ладно, вона мені не хоче підсвічувати класи, буває таке. Значить, я зараз знайду цю папку вручну, ось вона має 13.05. Оцю папку всю нажимаю «Передати». Нажимаю «Передати». Да, передаю 11 файлів. Вони завантажуються на Google Диск у мене. Ну, вони от коли всі завантажуються, от тут, бачите, зараз трошки проблематично завантаження, тому що в нас, все завантажено. Натискаю ось папочка, ось я бачу десь отут, ось 13.05, просто-напросто відкриваю надати посилання, надати доступ, поділитися. І отут я даю, ну, не обмежений доступ, а доступ, наприклад, Вільногірська загальноосвітня школа номер, тобто або всі, хто має посилання, краще всі, хто має посилання, може переглядати. Якщо ви хочете надати доступ на зміну файлів, то тут можна вибрати, може редагувати. А вчителю можете дати, може коментувати. Він тільки мало того, що перегляне, ще може прокоментувати ваші файли. Копіюєте посилання і надсилаєте, наприклад, мені там просто в чаті. От тут є повідомлення в приватному коментарі, надсилаєте, і ви отримаєте. І я дуже легко отримую доступ до вашої папки, і вже з цієї папки вже починаю з нею працювати. Скачую ту папку.
А на яке число кидати цю ссылку?
На сьогоднішнє сьогодні, а не сьогоднішнє, обманюю.
А ви ще не зробили.
Ми кидаємо на число, ой, це ж не той клас, зараз. Саме останній урок, який там є у вас. Чи ви ж там щось нічого ж не долучали? Так, зараз скажу вам, яке це число. Це у нас число 7, здається, у нас 8 травня. От сюди ми і долучаємо. От у мене є дітки, які вже Діма Тарасенко щось робив, а, до речі, він робив. Йому, мабуть, буде незручно. Дім, це сьогоднішнє чи не сьогоднішнє? Ну, можна, в принципі, подивитися. Діму не мучать, а подивитися історію. А, він 9 травня здав. Тоді мені треба створити урок, щоб було зручно було вам. Ну, я можу зараз поки швидко просто продублювати цей урок, а далі вже там от, зміню. Ось у нас тільки це не 8 Б, а це у нас 8 А. Інформатика 8 А клас. Геометрія. Де ж та інформатика 8 А клас? Ось. Я можу продублювати цей урок. Поки що ви можете туди здавати. От. І в нас вийде, що два уроки однакові. Ось один і другий такий же самий. Ну, для того, щоб зручно було здавати. Так, тепер подивіться, у нас в інструктивній картці там дещо було цікаве написане. Значить, які в нас є параметри тегу frame?
Значить, SRC дає можливість задати ім'я файлу. Пам'ятаєте, ось у нас є ім'я файлу SRC, на який файл буде відкриватися. Тепер дивимося. Name дає можливість задати ім'я фрейму. Коли це потрібно? Це коли в нас буде в одній області якісь посилання, а в других областях даної сторіночки, веб-сторіночки, будуть відображатися файли. Поки нам це не потрібно. Тепер скролінг визначає наявність смуг прокручування. За замовчуванням вони є. Тобто ми бачимо смуги прокручування ось ось тут. Де вони там у мене були? Ось вони є. Якщо я поставлю оцей параметр і напишу, що їх немає, no, то я не зможу проглядати всю сторіночку. Тобто, де це пишеться? А пишеться ось тут, де ви відкрили фрейм, отут ось, не закриваючи отут до кутової дужки, пишеться команда scrolling, отака. Ну, я зараз покажу вам просто, щоб скролінг і дорівнює no. Отут зараз подивимося, як він. Ой, no, no. Тут, мабуть, букви все рівно які. Зараз попробуємо зберегти, файл зберегти і попробуємо відтворити нашу сторіночку. Ось вона у нас. Дивіться, бачите, смуги пропали. Тільки смуги пропали у нас. Де вони пропали? Вони у нас пропали тільки в першому фреймі. Чому? А тому що я прибрала їх тільки в першому фреймі. Ось дивіться, там, де кофе, про кофе, тут я його прибрала. Тобто це я пробую параметри різні. Звичайно, це не дуже зручно, тому ми вертаємося до нашого, так, де там я читала, це я читала. Далі, можна заборонити змінювати розміри фрейму. Ви бачили, от якщо я напишу цю команду, от скопіюю, це в нас такі з тегів, давайте я в першому вже буду мучити перше каву. От я сюди вставляю і напишу, заборона, мабуть, no буде також. Зараз глянемо. Да, мабуть, no буде, ну, не написано. Давайте спробуємо написати no. Дивіться, зараз, поки я не зберігала ще, я вам покажу, ми маємо право міняти. Ось дивіться, бачите? Ми можемо змінювати розміри фрейму. Оцю смужку вертати. А зараз ми натиснемо «Зберегти», файл «Зберегти» і натиснемо «Оновити» після збереження. Дивіться, не можу я тут міняти вже розміри фреймів. Тут вже перетягувати межу не можу. Так, до речі, в нас спрацювало воно, здається, на всіх напрямках. Один раз використала і жоден фрейм я не можу змінювати ширину. Так, тепер ще один параметр у нас якийсь був тільки що.
Це інструктивну картку закрила, напевно. Значить, ідемо далі. Ось тут у нас параметри. No Resize, значить, дає можливість заборонити користувачу змінювати розміри фрейму. Тепер можна вказати товщину рамки, ширину розділювальної смуги між фреймами в пікселях. Тобто, якщо я напишу border, отут якийсь border, наприклад, от сюди я напишу, так, я можу маленькою буквою написати, border дорівнює, давайте 5 поставимо. Давайте ну, хай буде, не будемо змінювати нічого, зберегти. І ось тут ми беремо оновити. Дивіться, у нас от смужка зараз, да, із-за того, що я заборонила зміну, давайте оцей параметр я приберу, оці два параметри попередніх, і ми поставимо ось так. Збережемо файл зберегти, а тут оновити. Ось у нас смужка. Оця розділювальна смужка. Так, а ну я 5 поставила. Зараз я спробую змінити на інше число, наприклад, 15. Файл зберегти, оновити. Ну, я вам не скажу, що щось дуже сильно прям змінилося. Так, а ну давайте зараз я закінчую вже. Закінчую, глянемо. Можливо, там в пікселях, можливо, кавички поставити потрібно. Можливо, ці пікселі дуже маленькі. 15 пікселів — це дуже маленьке число. Я закінчую, вже закінчую. Я знаю, що ви, як обично, Рома так з кабінету вже вибігає. Давайте поставимо 25 пікселів. Це пікселі, це ж дуже мало. Файл зберегти зараз, ну, не знаю, можливо, оновити. Ширина розділювальної смуги. Ну, може, трошки ширина збільшилася. Я, наприклад, особливо не бачу збільшення. Так, ваше завдання буде виконати це, що ми робили, і попробувати оці ось ще там залишилося колір межі і порожнє поле, яке додається між оцими фреймами. Причому по висоті і по ширині додається таке порожнє поле. Все, діти. Значить, здавайте, будь ласка, свої роботи. Якщо у вас питань немає, можна виходити на перерву. Дякую за те, що були уважні, за те, що працювали активно. Я зупиняю.